Вітаю, друзі! Сьогодні в мене виникла така думка щодо того, чому Російська Федерація у січні, лютому, е, верніше в лютому, березні дві тисячі двадцять четвертого року різко почала руйнувати українську генерацію, чого вона не робила е, з початку повномасштабного вторгнення, фактично. Так, вона била по наших е, е, засобах розподілу електричної енергії, однак генерацію не зачіпала. Е, за деякими винятками. Ви знаєте, я припускаю, що це ще один аргумент на користь моє, мого припущення про те, що Зеленський і Російська Федерація готують масштабну угоду щодо припинення бойових дій, тому що е, з огляду на дії Російської Федерації виходить так, що Російська Федерація розуміє, що це їй не дістанеться. І тому вона діє за принципом: якщо не дістаєшся мені, то не діставайся нікому. Одночасно цими діями Російська Федерація досягає стратегічних цілей ослаблення України е- на момент зупинення бойових дій, е- створення передумов для суспільного невдоволення всередині країни з огляду на дефіцит електричної енергії, погіршення рівня життя людей та інші якісь свої тактичні цілі. Однак фундаментальна причина полягає в тому, що Російська Федерація розуміє, що їй не вдасться захопити Україну і, відповідно, досягнути тих цілей, які вона ставила на початку повномасштабного вторгнення, а саме е, фактичне позбавлення міжнародно-правової суб'єктності України. Е, в цю концепцію також лягає ті події, які зараз відбуваються, а саме зняття заступників Єрмака, зняття з посади радників, зокрема і першого радника Шефіра, який, наскільки я розумію, не лише бізнес-партнер Зеленського, але й дуже близька до нього людина, призначення нового глави ер ен бе о. Тобто події розвиваються дуже інтенсивно, все це свідчить про, на користь моєї версії, що е, точка завершення каденції Зеленського є дуже важлива е, юридична точка, до якої е, будуть підв'язуватися важливі події, про які ми, як я сподіваюся, дізнаємося всередині квітня, коли ситуація розкриється в повному обсязі. Будемо спостерігати. Слава Україні!